Кінець липня підготував для українців сюрпризи і не зовсім приємні. Лише кілька регіонів проведуть другий місяць липня зі спекою. Яка погода буде 30 липня та як розпочнеться серпень, дивіться вже за мить в ексклюзиві ТСН.UA. 30 липня в Україні цікава погода. Атмосферні фронти зумовлять грозові дощі на півночі, але окрім Сумщини, та в центральних областях. У західній частині попустить із опадами, хіба якісь локальні дощі можливі. У південній частині дощ з грозою очікується лише найближчої ночі, подекуди на Одещині та Миколаївщині. На сході буде сухо та спекотно. Такий прогноз у своєму телеграмі дала синоптикиня Наталія Діденко. Вона зауважила, що спека 30 липня побуде на сході, південному сході та на Дніпропетровщині. Там очікується плюс 30, плюс 35 градусів. А ось нарешті території України, за прогнозом синоптикині, після проходження атмосферних фронтів температура повітря знизиться і протягом дня передбачається плюс 21, плюс 26 градусів.